Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, я говорив, що самий бюджетний автомобіль, який є у мене на автоматі, це Peugeot 207 за 6500. Забудьте. Нова ціна, новий автомобіль. Citroen C4. Автомобіль на автоматі. Автомобіль 2007 року, 1.6 дизельний двигун. Автомобіль в повному бойовому ходу. Є нюанси по кузову, але є ціна. 2007 рік, 1.6 дизель, 5,5 тисяч доларів. Автомобіль має парктронік, клімат в автомобіля працює. Салончик у нас ось в такому ось стані, шкіряне мультикермо. Так, я знаю, зараз напише якийсь експерт: це ж не автомат, це робот. Робот — це надійна коробка, майже така сама, як механіка, тільки з двома педальками. Зчеплення замінене в цього автомобіля ось-ось перед продажем. Технічно повністю обслужений автомобіль, перевірений. Ні по ходовій, ні технічно зауважень немає. Є нюанси по кузову, але є ціна 5,5 тисяч доларів. На автоматі автомобіль. Сів і поїхав. Нічого робити не потрібно. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону, підписуйтесь, щоб не втратити контакти, замовляйте доставку, особисто привезу вам цей автомобіль в будь-яку точку України. До зустрічі!